А ви казали, що ви тут були, то вже партизанка тут була. Пам'ятаєте ще трохи про ту партизанку?
Як були партизани, були. Тобто якраз ми приїхали, то партизани були, у нас небагато було тих партизанів. Вони все ночами, вдень їх ніколи не було, і вони нікого не обрабували, просто вони так і захищали, бо казали, що вони переселенців захищають. І потім вже вони так якось забралися і нікого. Але привозили до нас таких побитих тих партизанів німці. Привозили навіть ту коло Христа от на селі. П'ять хлопів такі, як ялиці великі. Ми ходили дивитися на них. І ніхто їх не забрав, бо батьки ся бояли, але не з нашого села, то були якісь звідки. Так. Що їх побили. Були, хто де Криївку знайшли, їх там побили, привезли, щоб люди пізнавали, але люди ніхто не підходив. Їх, ну, потім їх забрали, де поховали, не знаю.
А не пам'ятаєте, хто з села був в партизанці? Може, якісь знайомі такі були?
У нас в родині, бо то не було партизанів за те, що то ми були переселені, і ми не знали, то наші хлопці ніде до того не йшли. Вони навіть не знали, що які хлопці, що ніхто до тих переселенців не були кавалери, і жонаті були молоді, але ніхто не йшов.
А не було так, що серед ночі приходили би їсти дали?
Приходили, давали люди їсти, бо приходили бідні і не рабували переселенці. А як до місцевих десь пішли, то вони там кожухи брали і то. І їсти люди давали, і голова сільради заказував на нині чи як, вони прийшли до нього, та й йому наказали, ти нам маєш дістати на ніч, і вони так робили.
Мгм.